Бувають випадки, коли поліцейські фіксують все на свої мобільні телефони. Я називаю це home-відео. Ну, от ви представляєте, працівник поліції замість бодикамери назнімав все на свій приватний телефон. Він же його не здає на службу, тому що він не на балансі, ні на чого. Після цього він приходить додому вночі, засняв якусь, наприклад, гарну дівчину і дивиться на неї там в одну годину ночі, в другу годину ночі, може, навіть щось там робить. Але в будь-якому разі, ну ви ж розумієте, ну як на приватні засоби, ну це ж оце home-відео, але ж це є недопустимо і незаконно. Це все зрозуміло, але незаконно. Так от, якщо, знаєте, якщо вас зупиняють патрульні поліцейські і починають так фіксувати на приватні телефони, це одразу є незаконно. Ви одразу їм же повідомляєте щодо скарги, вони зобов'язані усні скарги фіксувати, тому що це є звичайне звернення, і відповідно потім вам відповідати на адресу, яку ви скажете.